Біля Полтавського обласного центру естетичного виховання молоді зранку близько десятка людей. Тут облаштували один із центрів масової вакцинації від коронавірусу.
Я дуже здивований тим, що тут ні черги немає, документи брав. Паспорт, декларацію від сімейного лікаря і код. Впевнений, що прививка допоможе нам.
У приміщення люди заходять по черзі. Спочатку надають інформацію медпрацівникам, а потім йдуть отримувати щеплення.
Пацієнт заповняє інформовану згоду, заносяться його дані до комп'ютера. Потім, поки люди всі дані занесли, переходить до медсестри, де відбувається процедура введення вакцини.
Довідалася про вакцинацію через Інстаграм. Брала з собою тільки паспорт і декларацію з сімейним лікарем. Я сподіваюся, що все буде добре.
В ОЦВУМі центр вакцинації базуватиметься 17 та 18 червня, а в суботу продовжить роботу у приміщенні Полтавського юридичного інституту. Окрім обласного центру, такі пункти запрацювали ще у чотирьох містах області – Миргороді, Лубнах, Кременчуці та Горішніх Плавнях. Діятимуть вони упродовж 3 днів – із 17 до 19 червня. А ще один центр вакцинації, шостий, має запрацювати завтра у торговельно-розважальному центрі «Київ», що в Полтаві. У ньому лікарі щеплюватимуть охочих до неділі включно. Про це розповів прес-секретар обласної адміністрації Максим Ковальов. В усіх пунктах щеплюють безплатно препаратом «Коронавак».
Вакцина привозится в контейнерах, если вы заметили, да, в принципе, с холодовыми контейнерах, если вы заметили, да, в принципе, с холодовыми элементами, которые держат температуру плюс 2, плюс 8.
Вакцину привозять у контейнерах із холодовими елементами, які утримують температуру плюс 2, плюс 8 градусів. Привезли близько 100 доз, відповідно, ми дивимося, скільки людей до нас приходить.
Но мы, так как очень тут рядышком, в принципе, по городу, то мы привозим каждый раз, подвозим свежую вакцину.
Якщо закінчується, ми довозимо щоразу свіжу вакцину.
Полтавка Вікторія Бурсова на вакцинацію реєструвалася через додаток «Дія». Через нього й отримала запрошення.
Було на вибір ОЦВУМ сьогодні або п'ятниця, субота, юракадемія. Я вибрала тут. Пройшло все чудово, все чудово організовано, мені дуже сподобалось. Невеличка була черга з самого початку, але все швидко.
Раніше центри на Полтавщині працювали лише у вихідні. На цей тиждень розклад їхньої роботи змінило Міністерство охорони здоров'я, каже Кінга Кузьменко.
Учитывая то, что все-таки у нас
Враховуючи те, що у нас тривають свята, це Трійця і, відповідно, День медика, Міністерство охорони здоров'я так постановило, що центри вакцинації переносять свою роботу на четвер, п'ятницю та суботу.
И субботу.
Уперше на Полтавщині пункти масової вакцинації відкрили 5 червня. Тоді за 2 дні щепили понад 3,5 тисячі людей. А минулими вихідними 12 та 13 червня вакцинували понад 2,5 тисячі жителів регіону. Дарина Литвак, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.